Напередодні Великодня, одного з найулюбленіших християнських свят, свята надії і вічної безкорисливої любові, в Українському культурно-інформаційному центрі відбувся фестиваль-виставка «Пасхальні візерунки». Тему продовжить Наталя Білякова.
О, писанко, ти символ України, любові й миру вірна берегиня, ти воскресіння, весняний цілунок, ти мамин великодній подарунок, несеш ти людям радість веселкову, всміхаєшся крізь хмари Бога словом. Й коли тобою наша хата сяє, в душі у нас світанок розцвітає. одинадцятого квітня у залі Українського культурно-інформаційного центру велелюдно, урочисто та надзвичайно яскраво й цікаво. Цього дня для всіх шанувальників народного мистецтва відчинив свої двері фестиваль-виставка «Пасхальні візерунки». Символічно, що витвори народного мистецтва охочі змогли побачити в останні дні Страсного тижня.
Сегодня мы с вами готовимся к великому празднику Воскресения Христова, и многие творческие э, люди, коллективы представили сегодня прекрасные свои работы, как им видится тот этот праздник, как встречает этот праздник в разных уголках, какие вот используют специальные, может быть, специально предметы рукоделия или изделия, посвященные этому празднику. И в каждом из них сокрыта очень великая большая тайна передачи той радости, того раскрытия души, которая есть у каждого мастера.
Розкрити свої таланти, поділитися радістю з наближення світлого свята на цьому фестивалі виявилося охочих немало. Були тут і представники національно-культурних спілок, і представники різноманітних художніх студій, гуртків міста Севастополя, і представники освітніх закладів, і приватні підприємці. Окрім естетичної насолоди, гості фестивалю мали нагоду познайомитися із давніми традиціями і секретами розписування писанок.
Писанка, яка робиться воском, виготовляється приблизно так. Ми беремо яйце, ми повинні добре подумати, що ми хочемо на ньому написати, тому що писанка – це не мистецьке оздоблене яйце, це символічними знаками зашифровані наші побажання тому, кому ми даруємо писанку, або собі, то, що ми собі хочемо побажати на наступний рік, до найбут-, до майбутнього Великодня. Тобто ми вирішили, що ми хочемо написати, ми легенько олівцем наносимо ці символи і починаємо нашу писанку. І те, що на писанці повинно бути білого кольору, ми повинні записати воском. Обов'язково писанка пишеться від живого вогню. Не знаю, може, вам це довго?
Ось ми на- м, е, треба ро- розігріти інструмент. Інструмент називається писачок. Всі ці інструменти саморобні, і хто вже як придумає. Це має бути то, чим ви зможете розтоплений воск наносити на своє яйце. Ось ми ро- е, нагріваємо його, ми набираємо воску і починаємо писати те, що у нас буде на нашій писанці потім білого кольору. Ми записуємо воском. Коли ми нанесли те, що буде білого кольору, ми згадуємо, який буде наступний. Наступний буде жовтий кольор. Ми беремо яйце, ми його обезжирюємо в оцті, щоб зняти зайвий жир, який у нас є на руках, який був на яйці, щоб краще бралася краска. І наше яйце занурюємо у жовту фарбу. У нас є жовта фарба, ми його занурюємо у жовту фарбу, і з жовтої фарби ми дістаємо жовте яйце, акуратно його висушуємо, беремо знов воск і те, що повинно бути жовтим кольором, знов записуємо воском. Ми знову беремо свій писачок, беремо воск і е, те, що повинно бути жовтим, записуємо воском. І вже ось таке жовте яйце з воском ми занурюємо у червону фарбу. І після цього ми, коли дістали готове яйце, от у нас виходить ось таке яйце, на ньому є якісь сірі елементи, і м, воно у нас червоне. Ми легенько гріємо його. Ми його гріємо над воском, над, над свічкою гріємо. І воск у нас розтопиться, ми знімаємо воск, і у нас ось таке проступає отак узор. Тут у нас є одне написане якесь яйце. Ми, якщо, якщо ми його нагріємо над воском, ми знімемо зайвий воск, і у нас, ну, проступить узор.
Всіх учасників фестивалю організатори заходу дякували та нагороджували почесними дипломами за участь і цікаві роботи. Отже, фестиваль, наповнений духовним змістом, вийшов радісний, яскравий, незабутній.
Я хочу сказать, здесь действительно золотые руки у мастеров декоративно-прикладного искусства, которые с такой теплотой и душой подходят к выполнению каждой работы. Мне приятно, что здесь принимает участие Ассоциация национально-культурных обществ Севастополя. Мне кажется, такие, такой фестиваль, он нужен и необходим. Я обязательно продумаю, чтобы он был не в течение одного дня, а несколько дней, потому что севастопольцы должны э, видеть эту красоту, эти э, сделанные руками. А все, что делается руками, это делается от чистого доброго сердца. Я считаю, это красивый, хороший э, подарок к великому празднику Пасхи. Это наш фестиваль «Пасхальные узоры».